У Дніпропетровську нова археологічна знахідка. Одна з розвідок історичного музею виявила середньовічну стелу в районі сучасної Ігрені. Вдалося встановити вік та культурну приналежність пам'ятки. Вона навряд чи буде представлена в експозиції музею, але поповнить унікальну дніпропетровську колекцію кам'яних баб.
Спочатку думали, що це менгір – ритуальний камінь, який іноді встановлювали біля курганів. Але при подальшому дослідженні науковці виявили, що шмат граніту – то антропоморфна стела. А ось хто це – чоловік чи жінка – невідомо.
Выделена голова, ну, подбородок, тут выбран камень. А, При протирке с- тут видно глаза, рот и нос. Ну, где-то вот в середине, оно, конечно, так зрительно, визуально незаметно, но вот есть такой как поясочек, ну, возможно, это руки сложены на животе.
Стела датується другою половиною одинадцятого століття і належить племенам, які кочували степами Подніпров'я і були південними сусідами Київської Русі. Курган, де її виявили, будуть й далі досліджувати, як тільки знайдуть фінансування. Усім відомі баби трохи молодші за знайдену стелу, але вони також половецькі. А саме слово «баба» перекладається з тюркського як «предок». Таких предків у музеї чимало. Більшість половецькі, є й більш давні – скіфські та одна готська. А перлина колекції кам'яних зображень – то керносівський ідол, якому вже п'ять тисяч років. Марина Дудник, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.